Вітаю, друзі! Зараз хочеться мені поділитися з вами рецептом приготування цього неймовірного салату з капусти. Я його обожнюю, рекомендую вам, впевнена, що ви також готуєте, але я маю свої деякі секрети і нюанси приготування. Зараз на городі залишились самі смачні овочі, та й на ринку вони за доступною ціною, тому рекомендую вам приготувати. Я готую його такою порцією, але повірте, що до зими я ще зроблю два-три рази, тому що по баноці мамі свекрусі самі майже кожного дня їмо, дуже люблю саме такий салат. Беремо білокачану капусту, очищаємо, готуємо овочі. У мене це морква, перчик помила, все підготувала. Віднедавна я віднайшла для себе саме цю сіль, мені подобається. Вона така, як артемівська, класно зберігається консервація, рекомендую. Для повсякденного вжитку стараємося використовувати йодовану, а для консервації саме звичайну сіль. Далі, як зазвичай, готуємо салат. Я шинкую капусту. Взагалі для цього салату краще всього використовувати саме вже пізніх сортів капусту, але якщо у вас є залишки середньої, то чому не приготувати, правда? Бо для заквашування середній сорт капусти не підходить, а для цього рецепту можна. Нашинкувала, я люблю це робити з допомогою такої шинковки, щоб салат був гарно нашинкований. Далі натираю на тертку для моркви по-корейськи моркву, або можна і на звичайну тертку, але все-таки мені так подобається більше. Тут вже як вам більше до вподоби. Подивіться, яка яскрава морквочка, а перці які соковиті, це залишки з городу, як це смачно. Нарізаю такими смужками, можна кубиком, тут же як вам більше до вподоби. І ось ці аромати вже стоять на кухні, так приємно, люблю. Ну, загалом, ви ж розумієте, да? Хто за мною слідкує, що я люблю робити заготовки, правда? Це ні для кого не секрет. Все, поєдную ці всі овочі між собою і далі я додаю ще цибульку, пів кілограма, нарізаю ось таким чином. Багато хто пише, що не додає цибулі, тут уже як до вподоби. Мені подобається така промаринована цибуля, якщо вам не подобається запах, будь ласка, не додавайте. Далі беремо, як я вже казала, обов'язково кам'яну сіль для консервації, таких три столові ложки з горкою. Друзі, точні пропорції написані в описі під цим відео. Далі я додаю сюди цукор та дев'ятивідсотковий оцет. Оцет можна замінити на шестивідсотковий, хто хоче, можна навіть замінити на сік лимону. Але все-таки дев'ятивідсотковий оцет це перевірено. Далі йде олія. І гарненько так цибульку я розбираю, а далі не приминаю. Так обережно перемішуємо салат. Він досить швидко пускає сік, якщо у вас смачна капуста, домашня, соковитенька. Бо якщо візьмете цю таку кам'яну голову, да, то вона не так швидко пустить сік, але теж буде смачна, вона промаринується, повірте. Щільненько викладаю в баночки і все, я навіть розсолу того не додаю, бо беру так, знаєте, зачерпую, так би мовити, знизу зачерпую салат, і він такий соковитий. Накриваю звичайними кришками і відправляю в холодильник. Прекрасно зберігається два-три місяці ідеально. Але повірте, коли ви приготуєте так салат, він у вас так довго стояти не буде, бо ви з'їсте його найперше, я в цьому впевнена. Ну що ж, друзі, а я сподіваюся, що ви любите капусточку, обов'язково приготуйте за моїм рецептом і напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.